Президента України сквозь зуби з повагою. Вельми шановний пане президенте України, також я хочу звернутися до українців. Мене звати Олексій Оскер, я звичайний волонтер, звичайний громадянин України, звичайний патріот України своєї, звичайний журналіст і звичайний голова громадської організації. Я думаю, не для кого не секрет, що з першого дня війни, а точніше через чотири години після нападу Росії на Україну, <clears throat> нас сім молодих дівчат і хлопців, ну молодих, я себе теж вважаю ще тридцятивосьмирічним молодим хлопцем, зібралося е, в одному будинку, де ми проживали, і ми прийняли рішення не тікати, не ховатися, так як е, я, допустим, інвалід, я не можу брати участь у військових подіях, бути корисним сьогодні для держави і зробити показовим відео, що ми, молодь, залишились в Україні для того, щоб протистояти е, російській агресії в тилу наших захисників, які на передовій. Всі ви, мабуть, спостерігали за тим, як ми е, купували їжу, як ми годували всі блокпости по місту Києва, як ми роздавали піци сотнями штук. Е, потім ми перейшли вже на більш е, серйозну допомогу. Це і броніки були, це і тепловізори були, це і автомобілі були. Це були фури гуманітарної допомоги з Англії, Іспанії, яку я до сих пір роздаю, з Італії, з Франції, з Германії, з багатьох країн, з Мальти, зокрема, який зняв е, фільм про нас, волонтерів, про мене і про мою волонтерську сім'ю. Але я про інше. Коли в березні місяці я почав е, дуже гучно заявляти про корупцію в лавах е, Збройних сил України, зокрема серед комбатів, офіцерського составу, через те, що я володів особистою інформацією, тримаючи зв'язок з військовими, які на мене виходили, а в нас були гарячі лінії, ми відповідали на месенджери, ми сиділи весь час на зв'язку з людьми, і ми слухали ті розмови, ми отримували факти, докази, матеріали, відео, підтвердження того, що комбати, деякі непорядні на руку комбати, я не говорю про всіх, загралися у війну, побудували цілу бізнес-імперію корупційну на війні, забирають у хлопців заробітні плати, не виплачують, придумують їм всілякі штрафи, щоб не платити, відправляють рідним документи про безвісти зниклих їхніх рідних, які насправді загинули за Україну, але якщо подати документи, що він загинув, то комбат має віддати гроші, тому що комбат розпоряджається коштами військового, комбат розпоряджається посилкою військового, яку він краде, комбат розпоряджається життям військового, яке він знищує, тому що, кидаючи на передову як м'ясо пушечне наших військових без військової обмундирування, без бойової комплектації, здаючи позиції, продаючи за гроші російським офіцерам, щоб хлопців наших убивали, щоб знищити їх як свідків своїх корупційних дій, розкрадання, наркоти, алкоголізму комбатів, те, що мені розповідали особисто військові. І коли я це, це говорив президенту, коли я звертався до вельми шановного нашого пана президента з проханням долучити мене в якості свідка Інформатора, людини, яка хоче бути корисною сьогодні в Україні, і щоб ця інформація не гуляла по російським десь паблікам, а щоб нею займалися спеціальні структури державної влади, правоохоронні органи, Служба безпеки України, В С П, Генеральна прокуратура. Але, правда, коли президент звільнив голову С Б У за співпрацю з Росією, генерального прокурора за співпрацю з Росією, то вже тут в мене, звісно, сумніння було, куди ж тоді ще мені звертатися. Але все одно не втрачав надії, писав звернення, заяви, збирав рапорти від хлопців, тому що комбати їх рвали, ці рапорти. Що ми маємо на сьогоднішній день? Коли про це говорив я, про корупцію в лавах Міністерства оборони, тому що мною особисто була озвучена інформація про те, що на прикордонній службі у Львові затримали автомобіль з військовою амуніцією на десять тисяч доларів. Але по накладной за підписом Міністерства оборони там мало бути триста тисяч доларів. Тобто так для міжнародних очей Міністерство оборони відмивало триста тисяч доларів, заганяє через кордон фуру на десять тисяч гривень, доларів, вибачте. І бистренько це діло зам'ялося. Коли я розповідав про те, що на е, губернаторами особисто розкрадається гуманітарна допомога і розкладається по лавочкам, розкладається по своїм аптекам і магазинам, так я колаборантом став завдяки продажним сайтам тернопільським, зокрема і волинським. Коли я говорив про те, що е, в, в лавах то, е, благодійних деяких фондів, які визнані сьогодні президентом, облизані міністром оборони, це фонд «Повернись живим», в якого зараз триста мільйонів гривень на рахунку і до сих пір не зняті кошти за десять місяців війни. Подивіться, будь ласка, в Монобанкі, це все ж відкрита інформація. Про фонд «Притула», який мільярдами вже рубає бабки і тримає на, на фонді, на банки, також Монобанки, також не знімає кошти. То я іноагент, я розхитую ситуацію, я кричу зрада, я працюю на руку Кремля. Вельми шановний пане президенте, зараз, коли ви е, звільнили заступника міністра за корупцію, коли ви вимагаєте е, відповіді від міністра оборони, що це за яйця на золоті по сорок гривень, а він вам відповів, тому що вони вкусніші, чим за сімнадцять гривень. Е, коли ваші, е, ваше оточення, точніше, це не оточення, це гієни, це шакали, це ублюдки продажні, які вже зараз вчепилися через Комітет Верховної Ради України е, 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 розслідувати терміново питання не корупції в лавах Міністерства оборони за яйця по сорок гривень, а хто злив цю інформацію, стоїть на повістці дня. От така херня, пане президент, якщо ви не знали, це, це ваш народний депутат України, який є головою Комітету оборони, зараз ініціює перевірку, звідки витекла ця інформація, а ніхто не зацікавиться тим, так скільки ж було вкрадено грошей. Е, так от у мене тепер наступна до вас заява. Зараз мені щойно прийшли мої друзі, мої волонтери, мої патріоти, Які допомагають мені сьогодні, поки ви мене як собаку держите під домашнім арештом, допомагають мені відправляти посилки, допомагають мені відправляти вам листи на Банкову, яка закрита від суспільства, але ми прориваємо все одно адреси, навіть Укрпошта в шокі, що адрес Банкової закритий на сьогодні для листування. Але ми все одно і туди добралися, і ми до вас відправляємо і далі листи будемо відправляти. Зараз поступили наступні погрози. По-перше, представники Служби безпеки України запропонували співпрацю з одним з моїх помічників, який вів е, вичітку всіх месенджерів. Е, Через погрози його кинути на передок і знищити, і вбити, якщо він не буде співпрацювати з Службою безпеки України проти Оскара. Е, Щойно була заявлена погроза е, фізичного знищення Дениса Маганова, якщо він не виїде з тої адреси, де у нього був бізнес, поки голосіївські мусора його не знищили. Повністю не вкрали алкоголь, не вкрали одяг для тварин, тому що в нього магазинчик був для тварин, не вкрали всю техніку, яку зараз люди не можуть собі повернути, не вкрали гроші з каси, не вкрали гроші з-під каси, тому що Денис відкладував на Бахмут, на поїздку гроші під касу спеціально на п'яту ранку, щоб виїхати. Було все вкрадено. І е, все знищено. Зараз бізнес повністю знищений. І зараз мені поступила інформація конкретно про те, що Денису Маганову настоятельно рекомендують виїхати не тільки з тої адреси, де він тримав цей бізнес, а взагалі виїхати з Києва. Для чого це робиться? Це робиться для того, що е, мене зараз ви тримаєте під домашнім арештом, але завтра, до речі, Подільський суд відхилив, естественно ж, моє клопотання про зняття з мене домашнього арешту. Е, і завтра е, прокуратура Подільська, подільський прокурор особисто дав вказівку тримати Оскара надалі під домашнім арештом. Це вже точно е, достовірна інформація. І завтра буде засідання суду, де мені готується продлити домашній арешт. Це готується для того, що е, ви собираєтесь пакувати Оскара по повній. Но ви знаєте прекрасно, що у Оскара є дуже віддані люди, друзі, до речі, той самий Денис Маганов, який не дав мене в обіду, коли мене тримали, ви тримали через правду в Миколаївському СІЗО, і поки я сидів в Миколаївському СІЗО, голодав, е, ви мені погрожували також, е, не давали їжу і води, сім днів тримали, думали, що я сламаюся, хер я сламаюся. І Денис Маганов посадив е, з моєї, з моєї справи кримінальної прокурора за хабар. Денис Маганов добився звільнення другого мого прокурора, який звинувачував мене е, в тому, що я, видите ли, проти губернатора Кіма рот відкрив, е, що він співпрацює з Російською Федерацією, у нього є там бізнес, він доказав, Денис Маганов, і звільнили цього прокурора, правда, поставили в другої області, Венедіктова поставила. Е, також е, було відкрите кримінальне провадження проти слідчого і виграти суд. Е, було виграти суд проти Д Б Р, який е, дурака ламав, включав і казав, що все хорошо, прекрасна маркіза, коли їм в Д Б Р Денис приніс аудіозаписи, де прокурори вимагають гроші за моє звільнення. Ми на це не пішли. Тому, пане президенте, я з наступного до вас звертаюся.
То якщо ви думаєте, що ви здатні розпугати, розлякати, зашугати е, всі, все моє оточення, яке буде відстоювати, захищати мене, коли ви мене будете тримати в СІЗО, де ви намагатиметесь мене вбити, і це мені теж я цю інформацію володію, то ви глибоко помиляєтесь. Мої друзі, мої віддані друзі, мої волонтери, моя волонтерська сімка, мої патріоти, ми не сцикуни, як ваше шакальє отроддя, яке краде гроші і тікає з України. Ми залишились в цій країні, будемо їй, їй вірні далі. Не вам! Ми будемо вірні Україні. А то, що ви намагаєтесь знищити всіх українців, то, що ви їх пролавлюєте, як собак недорізаних, блядь, отам в Одесі, б'єте їбальником в асфальті, закриваєте, забираєте на призив, як ви це називаєте. То, що ви знищуєте пацанов на передовій пачками, приїжджаєте якоби в Бахмут, а на самом деле для фоточки селфі у Константиновці, роздаючи медальки і возвращаясь назад, не закриваючи питання безпреділа, корупції серед комбатів, офіцерів під Бахмутом, що там робиться. Те, що мені особисто сказали, що заборонений в'їзд Оскера в Донецьку область, скажіть мені, будь ласка, а де це такий закон у нас написаний? Ми що, живемо е, по штатам у нас, е, кожен регіон це штат, в якому діє свій закон. В якому законі написано, що громадянин України той чи інший регіон забороняє в'їзду? Де це таке написано, що Оскеру заборонили в'їзд в Донецьку область? Донецьке В С П, е, Бахмутська, Покровська прокуратура С Б У, ваші продажні шакали, е, сказали, що Оскеру і його команді в'їзд в Донецьк заборонений. І я знаю, тому що коли мене безпідставно шманали чотири рази, довівши мене до швидкої допомоги, і коли на четвертий раз ваші гандони штопані в погонах підійшли до мене особисто і сказали, що якщо ти через вісім годин не вийдеш з Донецька в Київ, ми тебе вкинемо на передок у Бахмут на м'ясо і знищимо, і вб'ємо. Я готов відповісти за ці слова. Я зараз знаю, що я кажу. Я знаю, що я несу за це відповідальність. Я готов підтягнути сюди свідків, які тоді були. Я готов пройти детектор брехні, що два підара, які представлялися СБУшниками, особисто мені погрожували кинуть мене в Донецьк і вбити. Так що, ви, що тоді ви робите там з пацанами, получається? І ще вам скажу, не виросли ваші пісюни, щоб Оскеру угрожать, куди йому їздить, кому не, йому, куди йому не їздить, де його вбивати і куди його кидать, і де його тримати. Хер у вас ще не виріс, щоб в моїй країні мені розказували, що мені робити. Ви з Москву тут не построїте, Білорусь вам тут не вдасться построїти. А то, що ви намагаєтесь максимально зараз убити, перебити і знищити всіх українців, то, що ви зараз намагаєтесь зробити, знищити військових через закон, про е, який ви будете потім сажати їх. Ви готуєтесь вже до того, що хлопці будуть перемагати. Ви готуєтесь до кінця війни. І ви знаєте, що хлопці прийдуть злі. А отже що? А отже треба прийняти закон, по якому ви будете їх кидати по СІЗО. Треба прийняти закон, яким надати найбільше повноважень комбатам, щоб вони напередку бистренько розібралися з неугодними військовими. Ви цього добиваєтеся? У вас нічого не вийде. Ви за три года намагаєтесь перевищити цифру знищених українців штучно, чим Кучма за десять років убив українців. Ви що, хочете Сталіна переплюнути, який Вибивав, вистрелював всіх українців. Ви хочете Берію переплюнути? Ви кому, ви вообще к чему стремитесь и с кого пример берете, пане президенте? Так от я вам хочу сказати, ви можете зі мною зробити все, що завгодно. Но если ви тронете хоть пальцем Ваганова, если ви хоть пальцем тронете моїх пацанов, если ви хоть пальцем, сука, своїм ебучим, поганим, вонючим, своїм Ахм... Арахамійським, или Колей Тищенко, или вашей це бандитською, сука, шайкой-лейкой тронете мою волонтерську сімерку, ви даже не представляєте, що вас жде. Ви даже не представляєте, що вас жде. То, що я, блядь, сам себе, сука, спалю на Майдані, це мелко сказано буде. Ми всі нахуй вийдемо тоді на Майдан, обільємо себе бензином і спалимо себе к ебеней матері. Но при этом ще обмотаємося українським прапором. Ми покажемо, блядь, що таке демократія в Україні вам. Ми вас научимо демократії в цій страні. Ми вас научимо поважати нас. Ми вас научимо боятися нас, тому що ви нас уже заїбали. Ми звичайні патріоти, ми звичайні українці. Ми нікого не трогаємо, ми нікого не чіпаємо. Ми тільки допомагаємо, тягаємо, в борги влазимо, не спимо. Але не заради того, щоб ви, суки, нас істребляли. Не заради того, щоб ви, суки, нас тут під домашніми арештами тримали. Не заради того, щоб ви нам погрожували. Не заради того, щоб ви нам розказували, де нам бути. Що ви мені зробите? Максимум, що ви мені можете зробити, це запакувати мене, як ви вмієте це робити. Коли шайка-лейка двадцять підарасів в масках вискакує з машини, пакує чоловіка і він исчезає навсегда. А потім його через тиждень родичі знаходять, тому що йому навіть право звонка порога не дають. Що ви мені ще можете зробити? В СІЗО мене кинуть, ви вже мене туди кидали. Ну що, ну повісить мене, ну повісите мене. Пацанами, що будете робити, які невдоволені сьогодні? З хлопцями, що ви будете робити, які сьогодні злі на цю систему? Де ви всю техніку діли? Де ви всі гроші подівали? Куди ви всю амуніцію діли? Що ви свого підара Притулу кидаєте в Конгрес, щоб він доповідав все хорошо, це ж так треба розозлити Конгрес, щоб вас уже на ковер викликав Байден на другий день. Сказавши, що ти висміюєш нас тут якимсь волонтером сраним, який по прапору російському походив, фоточки поробив і уїхав. Тому не гуляйтеся з вогнем. Я до вас звертаюся як журналіст, я завжди вам пишу звернення, я вам пишу запити, я не на Путіна пишу. Не заради того, щоб ви реагували е, проти мене, замість того, щоб реагувати проти цієї інформації, замість того, щоб притягувати до кримінальної відповідальності комбатів, замість того, щоб е, проводити розслідування військові серед офіцерського складу, е, опираючись на рапорти. А тепер наступна заява. Я вам обов'язково, суспільство, покажу цього гандона штопаного, який, який підписав лист е, мені відповідь, представник В С К з Донец... В С П з Донецьким напрямком, як він себе написав, в якому він написав у листі своєму до мене зверненні, що серед тисячі восьмисот п'ятдесяти рапортів, заяв, звернень і скарг наших військових на офіцерські состави, на комбати, він не знайшов жодного рапорта, по якому можна відкрити кримінальне провадження, створити військову комісію, провести розслідування, внести Є Р Д П Р дані. Як вам таке нравиться? Не знайшов? Ну хорошо, закончиться війна, ми тебе знайдемо. Так що я попереджаю ще раз. Ви можете залякувати нас скільки вгодно. Ми не білоруси, ми не росіяни, ми мовчати не будемо. І ви не знаєте, з яким народом маєте справу. дев'яносто п'ятий квартал сраний. Спочатку навчіться поважати свій народ. І не треба буде погрожувати. Я вам всім дуже